Адміністрації Артем Бабак.
Разом з гендиректором Лтави Євгеном Лопушинським до оновленого комплексу заходять гості з Києва та місцеві посадовці.
Серед почесних гостей телебачення радіомовлення України Богдан.
Загалом створення нової студії – це перший крок у технічному удосконаленні, який ляже в основу якісно нового телебачення, розповідає очільник телерадіокомпанії.
Ці зміни не можуть бути на порожньому місці. Відповідно, ми повинні бути готові і в творчому, і в технічному плані до цього переходу. Тому нами узято курс на повну модернізацію теле- та радіовиробництва.
Разом з цими змінами Лтава крокує до переходу від державного до суспільного мовлення, оскільки полтавці мають дивитися якісний телепродукт. Відкриття нової студії, зазначає перший заступник голови Державного комітету телебачення та радіомовлення України Богдан Червак, подія не лише регіонального масштабу.
Ми є свідками події загальноукраїнського значення. І не тільки тому, що відкриваємо оцей новий апаратно-студійний комплекс, а передусім тому, що є свідками одного із небагатьох, але так потрібних Україні успіхів.
Саме Богдан Червак став першим гостем, який випробував переваги нової студії, взявши участь у програмі «Позиція». Наступним етапом технічного оновлення, запевняє керівництво Лтави, стане модернізація комплексу монтажних апаратних та створення ньюзруму для інформаційної служби.